За квитанцією переплата, а разом з квитанцією повістка до суду за заборгованість. До редакції нашого телеканалу звернулися жителі Рівненщини, які впродовж кількох місяців не знаходять собі місця через платіжки за газ. Дійшло до судової тяганини, їх звинувачують у заборгованості, хоча люди переконують, у декого з них переплата перевалила за шість тисяч. У підтвердження своїх слів показують квитанції.
Ми стоїмо, щоб нам повернули переплачені гроші. Да, написала заяву ще в липні, це все оформили і ще немає грошей.
За словами пані Марії, такі проблеми почалися ще у листопаді, та є тут і ті, хто на перерахунок чекають ще довше.
Я писала в грудні, в мене шість тисяч чотириста тридцять два. То сказала, ми ще не виплачуємо травень, червень, липень і серпень. Ждіть, вам гроші повернуть. Ждіть, мені гроші повернуть. А другі вже шлють депешу, що мене будуть в суд подавати за борг.
Мене вже лист.
Як той казав, за моє жито, ще й мене бито, чи що?
Так, так.
Споживачі кажуть, отримують погрози про відключення газу. Також нарікають, що показники лічильників та записи у квитанціях не збігаються.
Требують оплатити, а я його не використовувала, тому що мені замінили лічильник, і там чітко показано, що я ці кубометри не використовувала. А вони требують, щоб я заплатила за них.
Люди пояснюють, виявилося, що ще певний час кошти отримувала інша компанія. восьмого червня минулого року Кабмін зобов'язав перевести всіх споживачів до НАК «Нафтогаз», а їх представників на Рівненщині немає. Втім, з передачею інформації щодо переплат та заборгованостей щось пішло не так. Директор «Газзбуту» каже, все тому, що люди не знали про такий перехід і даремно сплатили один зайвий місяць.
Є некоректна подача показників лічильників, тому що Нафтогаз, ну, постачальники отримують об'єми спожитого газу споживачами на особові рахунки. Вони їх не опрацьовують показники лічильники, нічого. Отримали об'єм спожитого газу, зробили нарахування. І якщо людина некоректно подала показник лічильника, можливо, цей потрібно відкоригувати показник лічильника.
Та от показники лічильника в червні ніхто не контролював та не коригував. Попри паперову тяганину, для тридцяти п'яти відсотків користувачів вже повернули кошти. Втім, тягнеться це ще від червня, а люди і далі оббивають пороги газових компаній. Нові користувачі дізнаються про заборгованості майже річної давності та хапаються за голову.
Повертаємо кошти згідно черги. Тому що червень, липень, серпень було дуже багато заяв. Вони всі опрацьовуються, і це все діло йде по черзі.
Минулого тижня рівнянин Сергій все ж отримав відповідь на своє звернення. Тоді людей було в рази більше. Каже, ситуація в нього була така ж, як і в усіх. А от про заборгованість не знав взагалі. Втім, каже, найгірше те, що ніхто не переймається людьми.
Що сім місяців не було, прийшла платіжка, а буквально через тиждень прийшла Погроза, якщо я не сплачу двадцять тисяч боргу, запросять мене до суду. Мені сказали, треба за п'ятнадцять місяців з березня місяця двадцять першого року зібрати квитанції. Я приніс папери, папери взяли. Але результат, який буде, це ще невідомо. Бачите, тут люди стоять, вони ж говорять, що ми по півроку чекаємо грошей, грошей немає. Хто три місяці чекає.
У відповідь на своє звернення Сергій почув, тепер має просто чекати на перерахунок коштів, але чоловік не розуміє, чому та на яких рахунках знаходилися гроші, які люди впродовж стількох місяців сплачували.
Вони лякають,
Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.
бо вони там крутили світом.